Це неправильно, я говорю, це має бути перш за все спортивний інтерес, але люди, болівальники повинні розуміти, що на футбол також ходять і жінки, і, можливо, люди похилого віку, звичайно, діти. Повинні робити на це поправку, звичайно, підтримати свою команду, але, я думаю, тільки в спортивних цілях. А коли вже йде до насилля, ну це трошки неправильно.
Болельщики Харькова неправильно себя вели, как начали там, я заметил в первом тайме, что начали там, я не знаю, фаера э, бросать наших болельщиков. Я думаю, что такие люди вообще нельзя впускать на, фу- на стадион, потому что это очень опасно.
Що то за атмосфера? При, прийшли люди або зробити скандал, і щоб люди футбол не подивилися. Ну, то там дим, то там взривають. Ну, що це? Що то футбол? Ну, ну. Ну як десять хвилин туман такий, що нічого не видно. Дихати неможливо. Ну, вже якось пора закінчувати, такі традиційні вже пішли. Ну, я не знаю як, ну я знаю. Ну, вони ж якось проносять то все на стадіон. Ну, правильно? Ну, то ще треба якийсь жорсткий контроль, ну не може ж такого бути. Ну, я розумію, то ж футбол, грає дві хороші команди. І я не захищаю ні наших, ні то всі разом.